З вами психолог Лара Калюжна. І колись я теж жила у сценарії «Я сама». Колись я теж вірила, що справжня сила – це не просити, не показувати біль і завжди справлятися самій. Я могла вирішити будь-яку проблему, але не могла впоратись із самотністю всередині. Поруч були люди, та не було відчуття, що мене бачать, люблять, що мене вибирають. Я довго думала, що проблема у чоловіках. Одні були холодними, інші емоційно недоступними, а деякі просто зникали, щойно я дозволяла собі відкритись. І лише коли я почала глибинну роботу над собою, я побачила, що все це було дзеркалом мого внутрішнього стану. І психологічна правда такова: наші стосунки – це відображення тих емоційних схем, які заклалися в дитинстві. Коли ми не відчували стабільної любові, підтримки чи безпеки, психіка створює захисні сценарії. Ми навіть не пам'ятаємо про це. Але це такі сценарії, як «я краще зроблю все сама», або «на інших не можна покладатись», або «любов – це завжди біль» і таке інше. Ці установки стають нашими невидимими сценаріями прив'язаності. Наукові дослідження, зокрема теорія прихильності Джона Боулбі, доводить, що саме тип прив'язаності визначає, як ми будуємо близькість у стосунках. Якщо всередині біль, тривога, страх втрати чи недовіра, ми несвідомо притягуємо тих, хто підтверджує цей досвід. І цей сценарій знов і знов повторюється. Я пройшла цей шлях через розстановки, телесну терапію, гештальт і багато інших зустрічей з собою. Я стала психологом заради цього. Я плакала, коли зрозуміла, скільки років я прожила не у любові, а у боротьбі за неї. І в момент, коли я перестала доводити свою цінність, прийшов той самий коханий чоловік, який просто побачив мене. Без умов, без ігор, з турботою, з ніжністю, з теплом, з любов'ю. Це стало можливим не тому, що пощастило, а тому, що я змінила свій внутрішній стан. Моя енергія стала іншою, і світ відгукнувся по-іншому.
Все, що з нами трапляється, це віддзеркалює лише наше внутрішнє, те, що всередині. І якщо ти читаєш ці рядки і впізнаєш себе, знай, вихід є. Він не в тому, щоб шукати того самого, а в тому, щоб спочатку повернути собі себе. Коли жінка зцілюється, свої глибинні страхи, біль, недовіру, світ починає відповідати їй любов'ю. Я запрошую тебе на діагностику, першу безкоштовну консультацію, де ми разом побачимо, що саме стоїть за твоєю самотністю. Ти отримуєш розуміння своїх повторюваних сценаріїв у стосунках, карту внутрішніх причин, які заважають близькості, перші кроки до змін, які приведуть до любові. Ти відповідальна за своє життя, не заважай, воно минає. Зміни починаються не тоді, коли з'являється той самий, а тоді, коли ти дозволяєш собі бути щасливою, а не сильною. Запишись на безкоштовну діагностику просто зараз. Це може стати першим кроком до того життя, у якому ти кохана, бажана і спокійна, без тривог, без напруги, без постійної боротьби. Чекаю на тебе. Усі контакти дивись під відео. Мій телеграм-контакт, інстаграм-сторінка, а також мій WhatsApp. Не зволікай.